Одеська обласна організація «Комітет виборців України» оприлюднила результати проведення громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад».
Атестація депутатів місцевих рад – це національна ініціатива нашої організації, яка, яку ми реалізуємо, започаткували і реалізуємо в п'ятнадцяти обласних центрах України і міста Київ. Спрямована вона на підвищення стандартів діяльності депутатів місцевих рад. Тобто ми щороку оцінюємо понад тисячу депутатів місцевих рад персонально, кожному потім виставляємо оцінку від одного до п'яти за понад двадцятьма критеріями, і кожному потім даємо шанс виправитися, тобто надаємо персональні рекомендації для того, щоб вони могли працювати краще і краще, відповідно, працювати для своїх виборців.
Що цікаво, жоден з одеських обранців не отримав оцінку п'ять, і уперше з'явились депутати, діяльність яких оцінили у нуль балів. За результатами комплексного персонального оцінювання позитивну оцінку чотири бали мають лише тринадцять з шістдесяти депутатів, ще дванадцять обранців отримали оцінку у три бали, двійки у дев'яти депутатів, одиниці у шістнадцяти політиків. У середньому діяльність всього депутатського корпусу Одеської міської ради оцінили у два бали за об'єктивними показниками та у дві цілих дві десятих бали за експертними оцінками.
Ключові фактори, які повпливали, це те, що депутати, ну, велика частина депутатів перестала належним чином виконувати свої депутатські обов'язки. В першу чергу це стосується прийому громадян і е, проведення звітів перед виборцями. Це вплинуло достатньо суттєво. А разом з цим не все залежало тільки від депутатів. Одеська міська рада е, теж е, тут е, ставила депутатам палиці в колеса, закривши депутатський портал, а це був інструмент і е, інформування про депутатів для виборців, але й разом з цим комунікація. Тобто багато інформації, в тому числі про той самий прийом, було на порталі. Він закритий, начебто з міркувань безпеки, хоча, ну, <laughs> ми, хоча інформація про одеських депутатів, на наш погляд, ну, вона відома, в принципі, всім, хто цього бажає, і без депутатського порталу, ну, я маю на увазі перелік, перелік депутатів російській агентурі точно відомий і без порталу. А ось виборці, виборцям без порталу з депутатами комунікувати складно.
До речі, з усіма цифрами, прізвищами та подробицями атестації ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео.
Також, за даними громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад», після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дев'ятеро депутатів Одеської міської ради перестали взагалі відвідувати пленарні засідання. Серед них Віктор Баранський, Богдан Гіганов, Віталій Саутьонков та Віктор Наумчак. Ще троє – Нікіта Авдєєв, Олександр Едельман та Ілля Фрейман – відвідали лише по одному засіданню міської ради. Більшість з цих обранців ходили у заборонені наразі політичні партії. Треба зазначити, що стаття тридцять сьома Закону України про статус депутата місцевих рад передбачає, що пропуск депутата місцевої ради протягом року понад половини пленарних засідань ради або засідань постійної комісії може бути підставою для відкликання депутата.